Нас сьогодні сонечко просто балує. Чоловік вже витягнув мангал. Я хочу на мангалі засмажити м'яско. Я купляла ошийок, і для того, щоб не сидіти ввечері біля духовки, хочеться поставити його на подвір'ї, щоб воно засмажилося на вогні. Так не буде запаху в будинку і просто можна посидіти на подвір'ї. А тим часом, поки там чоловік буде зараз це все розпалювати, пішов колоти тріски, все буде накладати, розпалювати, і я буду тим часом накладати дітям обід трішки, щоб вони перекусили, тому що пекла печення і вони вже майже його з'їли. І щоб не з'їли все, то я буду їм давати зараз трішки перекус. Покажу, що я тушила вчора. І дивлюся, що потрібно зараз, ну не зараз, але вже, мабуть, завтра або виберу день помити ще вікна. Як бачите, вже такі розводи, все летить, грязь, пилюка. Буде чим зайнятися, і тим паче обіцяють на днях гарну погоду, буде сонечко, і якраз це можливість, щоб скористатися і помити вікна, хоча б на першому поверсі. Так, я тушила вчора капусту ввечері у мультиварці. Вона ось такого вигляду і дуже смачна. Можливо, <laughs> вам так зараз на камеру воно не передається, вона дуже смачна. Це просто звичайна капуста. Я нарізала такими полосками, нашаткувала тоді, коли вона тушилася, я додала томатну пасту, сметану і воно ще півгодини протушилося, додала пшоно і тоді вже просто воно вже стало все готово. Дуже смачно. За смаковими якостями я додала перець, сіль, улюблені спеції. Ну і все. Вийшла в нас така ось страва. Вона ситна, смачна. До цього я буду давати ще, купила сьогодні варену ковбасу, теж вже в холодильнику потрібно зробити порядок. Хочу придбати деякі органайзери, щоб це все поскладати. Тут купила молоко, також є ще, бачите, таке для випічки. Купила в АТБ ось цю лазанью, листи лазаньї, щоб зробити. І теж тут все потрібно перекласти. Молоко використовую на сніданок зранку. Ну і все. Так, в принципі, холодильник пустий наполовину, але я вішу половину харчів, тих, що можуть зберігатися у нашій кладовій, зберігаю саме там. Наріжу зараз їм цієї вареної ковбаси, купляла.
Вона, так, не скажу, як вона називається. Вона дуже смачна, ось такого плану. Так, хочу показати ще печенька, яке вже майже не залишилося. Робила це пісочне, але трішки по-іншому я його робила. Мабуть, на днях я його буду робити знову, покажу вам рецепт. Так сказати, на словах я не можу, тому що, ну, мабуть, це потрібно бачити, можливо, хтось не так зрозуміє. Мала форми, звичайні пластмасові сердечка, але я їх не використовувала, зірочки і такі листочки. Воно дуже смачне, присипала пудрою, дуже ароматне і також на смак воно просто-просто-просто тане в роті. Дуже ніжне, гарне і смачне. Рецептом обов'язково поділюся, але це, мабуть, вже в інших відео. Буду бачити тоді, коли буду їх пекти, я вам обов'язково покажу, як я його роблю. На десерт я хочу спекти гарний смачний яблучний пиріг. До нього входять дуже прості інгредієнти, дріжджі. Буду додавати цукор, яйця, масло розтопила, молоко загріла і для начинки буду використовувати яблука. Зараз їх підготую, наріжу такими дольками і засиплю трішки цукром. Також мука. Я пропорції вам пропишу в описі під відео. Він дуже смачний і також його виходить багато. Ну, в принципі, побачите самі, як він виглядає. А ще я сьогодні вирішила приготувати борщ, але такий підбиваний на муці. Я його ще ніколи не робила, це буде вперше. Але я його пробувала, він дуже смачний. Я зажарюю моркву з цибулею, цибулю ріжу ось такими полосками довгими. Все це протушую, також відварюю фасолю, до неї я вже додала солі, не цукор, солі, щоб вона варилась. Тут в мене готується бульйон курячий, натерла буряк і один болгарський перець. Коли в мене втушиться морква з цибулею, буду додавати спочатку перець, також якщо у вас є помідори, можна ще додати помідори. У мене їх немає, тому буду додавати томатну пасту зовсім небагато. Ну, а вже в самому кінці до такої зажарки я добавлю буряк, для того, щоб зразу не додати, аби він не став таким світлим. Хочеться, щоб відтінок був, тому що буду додавати пізніше сметани.
Процес буду показувати, він простий і також дуже смачний. Багато кому не подобається сам процес замішування тіста, а для мене це, напевно, більше такий релакс. Я кайфую від того, що готую, і також мені подобається бавитися з дріжджовим, з пісочним тістом, з будь-яким, не має значення. Мені, наприклад, подобається цей процес, а комусь воно <laughs> дуже мішає. Хочеться, щоб вже було готове тісто, купляють в магазині, це листове, слойоне або дріжджове тісто. Добре, що є такі зараз заготовки, які можуть стояти в морозилці і їм нічого не буде, просто можна собі зекономити дуже багато часу. Я ніколи ще не купляла такі готові листи, тому що для мене взагалі немає проблеми це зробити, замісити тісто. Ну, <laughs> як знаєте, що дуже люблю готувати, і просто мені цей процес, повторюся, що дійсно подобається. Але, може, будуть такі виключення, коли потрібно буде цю страву із будь-якого листа, чи це слойоне, чи дріжджове, приготувати якісь закуски, можливо, якийсь пиріг або булочки. І я буду мати таку можливість купляти це слойоне або, ну, просто листове тісто, то я б, звичайно, що з радістю це буду робити. Я не противник цього, просто зараз мені немає такої потреби, тому що поки що мені на даний момент цей процес до вподоби, я цим і займаюся. Кожен підлаштовує себе під саме ту роботу, яка їй подобається, можливо, приносить задоволення. В моєму випадку це саме то задоволення, коли я релаксую. Так, на рахунок цього пляцка, він дуже смачний, можете приготувати, або якщо ви вже теж таке готували. Це дуже простий пляцок, він колись ще випікався, це ще, не знаю, <laughs> хто дав ще цей мені рецепт, але дуже багато часу пройшло. І ось зараз мені пригадався саме цей пляцок.
Я вирішила його приготувати, спекти. Його виходить багато, він виходить пухкий, м'який. Обов'язково потрібно розділяти молоко з водою наполовину. Якщо будете давати молока, повністю все на молоці робити, тісто буде таке не дуже пухке. Мені подобається, коли воно об'єднане з водою, тоді воно виходить таким дуже ніжним, також пухкий і за самою консистенцією він дуже гарно смакує. І так, дивіться, я одну половину тіста, не даючи йому ще підкиснути, буде все це відбуватися вже в процесі. Я розділила на дві частини рівні і розтачала і виклала у бритванку. До яблук я додала трішки цукру. Ви раховуєте, якщо яблука у вас такі досить солодкі, то, можливо, ви цукру не додавайте, у мене вони такі з кислинкою. Я вирішила додати трішки цукру. Також другу половину тіста я вже розтачала. І зараз по яблуках я буду викладати цю другу частину тіста, прижимати всі боки, защіпувати для того, щоб наші яблука, коли дадуть сік, вони не розійшлися, воно тісто не потріскало і також сам сік із яблук не витік, а все залишалося всередині, така буде начинка. Одне єдине, що в мене цього разу не вийшло, я дала дуже мало яблук, потрібно було дати трішки більше. Але ми з превеликим задоволенням цей пляцок з'їли. Я, мабуть, від сили з'їла зовсім такий невеличкий кусочок і в загальному зараз стараюся лягати на солодке, трішки зменшила свій раціон харчування, готуюся до літа. В загальному я трішки себе не дуже добре почуваю, коли я набираю таку досить нормальну вагу, а набрати вагу – це для мене дуже швидко. Я стараюся себе так обмежувати в солодкому і також, щоб не був перебор у вуглеводах, а саме це хліб, такі як макаронні вироби і вироби із тіста.
Тепер я стараюся зробити цю масу в таку крихту, щоб вона була такою розсипчастою, додала масло, цукор та муку. Зробилася така крихта, і це ми будемо посипати наш яблучний пиріг. А тим часом наш борщ майже вже готовий, заправка також, туди додавала вже перець, воно все гарно протушилося. І до води я додаю муки, роблю таку, як то назвати, щоб наш борщ був на підбиваній муці. Саме це я зараз і роблю. Просто взбиваю муку з водою, буду додавати до нашого борща, але вже в самому кінці. У зажарку я вже додала ложку томатної пасти, додала також буряк, дала сіль, цукор і трішки оцету, воно нехай ще трішки протушиться і будемо вже повністю готувати наш борщ. Тим часом також промаринувалося м'ясо, підходить це все вже до вечері. Спішу вже все це накладати на шампура і я роблю ось такими прослойками, трішки ще додаю цибулі. Вона, правда, трішки буде горіти, але це не проблема. Головне, що залишається від цибулі сік. На допомогу прийшов середущий син, допоможе, а я вже зараз швиденько всі інгредієнти в мене приготувалися для борща. Бульйон зварився, додаю я фасолю і нашу буду додавати зажарку. Нехай цей борщ прокипить, виключу його, добавлю сметану і також нашу підбивану муку на воді. Він трішки такий стане наваристий, дуже смачний, кажу наперед. Я буду готувати однозначно, не так часто, але якщо захочуть, то буду щотижня це готувати, тому що це і дуже просто, швидко, і також це все дуже смачно виходить. Якщо ви також готували такий борщ, напишіть мені, буде цікаво почитати. Обов'язково пробую все це за смаком. Добавляю ще трішки спецій улюблених, нашу підбивану муку, Сметану в кінці можна за бажанням, якщо ви любите, додати ще трішки масла, але я цього вже не роблю, тому що наша зажарка, вона і так робилася на маслі. Я думаю, що лишнього жиру вже хватає. Дуже-дуже смачний цей борщ у нас получився. Я вам обов'язково його рекомендую спробувати, якщо ви ще його не куштували, не готували. Вашим дійсно воно сподобається, а для вас зекономиться багато часу і такого борща вистачить на пару днів точно. Тим паче, коли борщ настоїться, хоча б з 2-3 дня, він стає ще смачніший. Накрила я була наш пляцок, він піднявся, я допомастила яйцем та посипала посипкою. Випікала я в духовці при температурі 170 градусів приблизно 25 хвилин. Все залежить від вашої духовки. Получається, як бачите, він просто ніжний та не в роті, навіть попри те, що це дріжджове тісто. Обов'язково провірте такою дерев'яною шпажкою на наявність сирого тіста, і так ви будете бачити, чи потрібно ще його допікати. Готове м'ясо ми викладаємо на лаваш, його накриваємо, щоб зберігалось тепло, і також це дуже гарне поєднання смаків. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково підтримайте своєю підпискою, вподобайкою, а також коментуйте. Ми обов'язково з вами зустрінемося вже зовсім скоро. Обіцяю, що наступне відео буде також цікавим, можливо, для вас буде воно і мотивуюче, і теж воно буде для вас чимось корисним. Дякую, що ви були разом зі мною цього дня. Дякую, що залишаєтеся разом зі мною. І всім гарного, мирного дня, всім до зустрічі і па-па!